Доленосний дзвінок, який підтримав людей, та зберіг півтори тисячі робочих місць одразу двох українських компаній. В авіакомпанії з саме таким вважають минулорічний дзвінок з Чернігівської фабрики. Одразу після облоги міста, обстрілів та зупинки робочих процесів. Робота закипіла. На початку квітня минулого року я отримала дзвінок з Чернігова з фабрики Олю. Ми готові працювати, готові відчувати замовлення. І тоді з командою нам це дуже відгукнулося. Ми вирішили підтримати дівчат, які залишилися в місті, і розмістити замовлення пошиття фірмового одягу для компанії Ская. У компанії кажуть, були можливості відчуватися у Китаї чи Туреччині. Але обрали саме Чернігів заради підтримки українського незламного бізнесу і, звісно, економіки країни. Для нас це не просто співпраця для нас це ще можливість розвиватися, а також забезпечувати роботою своїх співробітників і не тільки зараз. На фабриці відчувається нова форма для екіпажів, які, попри закрите небо України, зараз літають за кордоном. Ми з партнерами маємо спільні цінності і разом працюємо заради перемоги.